Привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Албанська народна казка «Як судили ті, хто сильніші усіх».
Жили були на білому світі лев, тигр, ведмедиця, вовк, лисиця і віслюк. Потоваришували вони між собою і вирішили оселитися неподалік людського житла у печері, оточеній лісом, і разом ходити на полювання. Піде, бувало, вовк і заріже барана. За ним іде лев і тягне бичка, за левом тигр, за тигром ведмедиця, і усі повертаються із здобиччю. А лисиця у цей час полює на гусей та курей. Потім навантажить свою здобич на віслюка і повертаються до печери. У таких працях вони провели усе літо, і жилося їм дуже-дуже добре. Та щойно літо, як це завжди буває, промайнуло швидко і настала осінь, а за нею холода і зима, повіяв холодний вітер у горах, випав глибокий сніг, ну а взимку яке полювання? Клади зуби на полицю. Сидить у печері лев, боїться ніс на мороз висунути, поруч лежить і мерзне тигр, біля них дрімає ведмедиця, стукає зубами від холоду вовк, притулилася, скулившись лисиця, і, похмуро опустивши голову, стоїть сумний віслюк. Нарешті усі вони так зголодніли, що стали думати і міркувати, чим би це їм поживитися і кого ж з'їсти. Лев, якому зовсім не хотілося вилазити на мороз і полювати у глибокому, темному, засніженому лісі, сказав: «Я пропоную з'їсти когось із нас. Давайте з'їмо того, хто тут без роду, без племені, згодні». Лисиця все зрозуміла і тихенько прошепотіла віслюку: «Е, ми з тобою найслабші, тому вони захочуть спочатку з'їсти нас, так що будь насторожі». Лева підтримала ведмедиця. «Я теж вважаю, що треба з'їсти того, хто тут без роду, без племені», – сказала вона. «Ну, признавайтеся, хто батька не має, хто тут незаконно народжений?» Лисиця знову шепнула віслюку: «Якщо тебе спитають, якого ти роду, скажи, що твій батько покинув вас, коли ти був ще маленьким, але йдучи, написав на твоєму копиті своє ім'я. Якщо хтось уміє читати, ну нехай подивиться та прочитає вголос». Звірі, що знемагали з голоду, були згідні із левом. Вони почали питати один одного: «Ти чий син, вовче?» «Я син вовка», – відповів той. «А ти чий син, леве?» «Я син лева», – відповів лев. «А ти чий син, тигре?» «Я син тигра». «А ти чия дочка, ведмедиця?» «Я дочка ведмедя». «А ти чия дочка, лисиця?» «Я дочка старого хитрого лиса». Дійшла черга і до віслюка. «Ти чий син, віслюче?» – спитала його.
Батько покинув нас, коли я був маленьким, і я не пам'ятаю його. Але він написав на моєму копиті своє ім'я, і якщо хтось із вас вміє читати, нехай підійде і прочитає вголос. Хто тут вміє читати? Спитав лев. Я вмію, озвалася ведмедиця. Ну тоді піди і почитай. Так, підійди до мене, сказав віслюк. Я покажу тобі цей напис. Ведмедиця підійшла до віслюка, він підняв ногу і з розмаху вдарив її копитом прямо у чоло. Та захиталася, повалилася і померла. Коли звірі побачили, що ведмедиця здохла, вони страшенно розсердилися і хотіли одразу розірвати віслюка, але лисиця зупинила їх. Що ви робите? Вигукнула вона. Навіщо ж убивати одразу двох? З'їмо спочатку одного, того, хто вже здох, ну а потім, коли знову зголодніємо, заріжемо віслюка. У нас ще досить часу до весни, до весни далеко. Звірі погодилися з нею і почали обгризати ведмедицю. Коли усі наїлися і лягли спати, лисиця прошепотіла віслюку. Скоро вони знову зголодніють і тоді вже, напевно, доберуться до нас. Тому нам треба якнайшвидше тікати. Звірі заснули, а лисиця із віслюком тихенько піднялися і пішли, залишивши лева, тигра, вовка у печері. Так лисиці вдалося перехитрити найсильніших хижаків і врятувати віслюка та врятуватися самій. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко.